Псалом 39. Диригентові Єдутунові. Псалом Давіда. Я сказав: пильнувати мої дороги, аби не грішити своїм язиком. Я вставлю вуздечку в мої уста, поки нечистові переді мною. Занімів я в мовчанні, не говорив навіть і про добре. Хоч мій біль загострився, запалало в мені моє серце, і від моїх роздумів вогонь поселився тоді. Я заговорив своїм язиком. Господи, повідом мені про мій кінець і яке число моїх днів, аби я знав, наскільки короткочасне моє життя. Ось ти відміряв мої дні кільком п'ятами руки і мій вік, як ніщо. Перед тобою кожна людина, що живе, як подув вітру. Отже, людина проминає, наче привид, даремно клопочеться, вона збирає скарби та не знає, хто буде ними користуватись. А тепер на що мені сподіватися? Господи, моя надія в Тобі. Звільни мене від усіх моїх гріхів і не віддай мене на глузування безумному. Я занімів і не відкриваю своїх уст, оскільки ти це вчинив. Відверни від мене своє покарання. Я зовсім знемагаю від ударів твої руки. Ти караєш людину докорами. За беззаконням ти нищиш, наче миль. Та чим вона дорожить? Кожна людина лише подув вітру. Господи, вислухай мою молитву і почуй моє благання. Відгукнись на мої сльози, адже я в тебе мандрівник і приходить, як і всі мої батьки. Відверни суворий погляд від мене, щоб я відчув полегшення, перш ніж відійду, і мене вже не стане. Амінь.